Виконуємо номер 17.2 із підручника Алгебра 8 та номер 33.2 із підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Чи правильно виконано обчислення? Корінь квадратний із добутку 36 на 4 дорівнює добутку кореня квадратного з 36 на 4. І це буде 6 на 4 – 24. І друге завдання. Корінь квадратний з частки відділення 9 на 25 дорівнює частці відділення кореня з 9 на корень з 25. І це буде 3 п'ятих. Приступаємо до виконання. Корінь квадратний з добутку дорівнює добутку коренів, якщо підкореневий вираз першого дробу невід'ємне число, і перший підкореневий вираз число невід'ємне, і другий підкореневий вираз число невід'ємне. Корінь квадратний із частки дорівнює частці відділення кореня квадратного чисельника на корінь квадратний знаменника. При умові, що підкореневий вираз, що стоїть в чисельнику, число невід'ємне, а підкореневий вираз, що стоїть в знаменнику, число додатнє. Тому перевіряємо, чи правильно у нас виконано обчислення. Корінь квадратний з добутку 36 на 4 має дорівнювати добутку коренів із числа 36 і з числа 4. А тут корінь 4 не добували. Тому зразу даємо відповідь на питання, чи правильно виконано обчислення – ні. І перевіряємо друге. Корінь квадратний з частки дорівнює частці відділення кореня квадратного чисельника на корінь квадратний знаменника. Корінь з 9 – 3, корінь з 25 – 5. Дійсно вийшло 3 п'ятих. Тому тут даємо відповідь на питання так. Номер 17.2 із підручника Алгебра 8 та номер 33.2 з підручника Математика 8 виконано.